Ой. Сука, душа розривається. Да, це просто капець. Садика немає. Возле школи ось тут. Це вообще капець, воно що поробив. Ого, це ужас. Ого, тут вообще кошмар ось що поробив. Школа. Це капець. Просто страшно дивитися на це, що тварі наробили. Переїхали машину. Оце так вони уничтожали нашу машину. Тоже була розстріляна машина. Це капець, конечно.
Ці кадри із селища Богданівка на Київщині відзняті у квітні минулого року одразу після звільнення населеного пункту від рашистів. Наслідки окупації катастрофічні. Минув рівно рік, а місцеві і досі не можуть оговтатись від пережитого.
Коли летить, і ти падаєш на пол, і думаєш, хто його знає. А я падала на пол, молила Бога, а в мене стекла летіли в кухні і в веранді, і двері вирвало замок, і все, вони отаково, а я лежу тут. Ну, слава Богу.
У селі Богданівка до війни мешкало приблизно 2,5 тисячі людей. Населений пункт був окупований 22 дні з 8 по 29 березня. Російські війська опинилися тут після того, як провалився наступ на Київ з лівого берега Дніпра. Колони окупантів потрапили під масований обстріл ЗСУ на підступах до Броварів. Після чого російські війська були змушені розсіятися по навколишніх селах. Серед них опинилася і Богданівка, яка розташована усього в 20 кілометрах від столиці. Місцеві кажуть, що перша колона російських танків зайшла у Богданівку 8 березня.
8-10 ранку зайшли вони, вже ми почули звуки, вистріли, і вже гул машини йшли по дорозі.
Почали танки заходити по нашій центральній дорозі, вулиць по Богдановці. Я насчитала 35 тих танків, бачу, їм кінця і краю нема, що я буду считати. Заїхали сюди, а тоді ці хлопці порозположалися вже сюди. І в мене тут по сусідству штаб-квартира була при мені, при мені.
Росіяни швидко розосередились селом, а цивільних вони використовували як живий щит, ховалися серед мирного населення, свою техніку розміщували впритул до приватних будинків.
Ставили між хатами, валили забори, заїжджали. Ось тут під хатою стояли у сусідки, одна там стояла, і там дві стояли. У нас тут, правді, не було. Там он, трьохетажна хата, так там стояла в дворі чи один танк, чи що, і зверху там трьохетажна, так зверху снайпер сидів.
У місцевих школах та дитячих садочках окупанти облаштували собі штаб-квартири, а коли тікали, цинічно їх підірвали. Майже вщент росіяни знищили і медичну амбулаторію. Годі й казати про якісь невеличкі споруди, кількість зруйнованих магазинчиків та приватних будинків в рази більша. Також росіяни розстрілювали автівки цивільних.
Тоже була розстріляна машина. Це капець, конечно. Розхерячили. Видно, що проїхали, переїхали машину. Оце так вони уничтожали нашу машину. І це не одиночна машина, їх дуже багато.
Там один мужик їхав з дач, доїхав сюди до магазина, коли танки, так він сюди повернув і розвернувся, і хотів їхати ж назад, білий джип. Його розстріляли. Прямо в джипі, воно туди метрів 50 од'їхав і розстріляли в джипі прямо, да, убили.
Чимало місцевих за час окупації зникли безвісти. Де вони зараз, невідомо й досі.
Було насилля жінки, хати, чоловіка чи вбили, не знаю, дитина, і дитинкою. Ну, в общем, я не знаю, це ужасно, ну, все-таки було. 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 У моєї зовиці це родичка теж, то в неї забрали сина і чоловіка. Забрали, забрали і немає, до сьогоднішнього дня немає і невідомо, не в живих, не в мертвих, ніде.
У Броварському районі Київщини було окуповано 24 населених пункти. Після зачистки територій у звільнених селищах виявили 175 загиблих мирних мешканців. Пошуки зниклих безвісти тривають і досі. Що ж до пошкоджених споруд, їх в Броварському районі майже 3000. Понад 400 будинків зруйновані вщент.